Все почалось у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді я готував кількох учнів до ЗНО з біології. Підготовка йшла успішно, я бачив прогрес в знаннях своїх учнів. Саме головне, цей прогрес відчували самі учні та їхні батьки. І, власне, ЗНО це підтвердило. Серед найкращих результатів учнів було сто вісімдесят дев'ять, сто дев'яносто три та навіть сто дев'яносто шість балів. І, власне, після цього я вирішив зібрати невеличку команду таких же молодих, енергійних викладачів, які готові навчати, які вміють навчати, які можуть забезпечити якісну, ефективну підготовку до цього іспиту. Власне, так і виник цей проект, який я назвав «Cactus». В чому унікальність? Унікальність в тому, що кожен з наших викладачів сам є двохсотбальником ЗНО зі свого предмета. Тобто кожен із нас сам кілька років назад, три-п'ять років назад, сидів на місці кожного з наших учнів і сам склав ЗНО на максимально високий бал. Таких людей кожного року по Україні випускаються одиниці. І ось ми усі зібрані в одному місці з однією метою. З метою допомогти нашим абітурієнтам стати студентами. Ну а для цього, звичайно, потрібно скласти ЗНО на максимально високий бал. Цим ми і займаємось. Ми знаємо, як це робити, ми вміємо це робити, і ми це робимо максимально ефективно. Найприємніше, мабуть, чути після заняття, коли діти між собою обговорюють другий закон Менделя, чи, наприклад, ймовірність народження дитини з першою групою крові при схрещуванні батьків з другою та третьою групою крові. Це справді приємно. Це говорить про те, що діти мотивовані та зацікавлені, а без цього успішне складання ЗНО є неможливим. Ну і, звичайно, приємно дивитись на результати своїх учнів. Це те, що говорить про нашу роботу. Цього року у нас сформувалась команда із семи викладачів, які успішно підготували до ЗНО більше п'ятдесяти учнів міста Києва. Ми вже розпочали набір учнів на наступний навчальний рік. Зважаючи на велику кількість заявок, ми вирішили, окрім звичайних курсів у місті Києві, розпочати онлайн-курси для того, щоб абітурієнти з усієї України також могли отримати якісну підготовку до ЗНО.